Не так давно завершились президентські вибори в Росії. Переможець був відомий ще задовго до відкриття виборчих дільниць. Володимир Путін отримав псевдорейтинг у вісімдесят відсотків і право на правління ще на шість років. У контексті російських виборів, які проходили під час війни, все частіше з'являється теза. Ось дивіться, Росія під час війни провела вибори, а от наш президент Зеленський у травні місяці буде нелегітимним.
У травні дві тисячі двадцять четвертого року збігає п'ятирічний термін повноважень президента України Володимира Зеленського з дня його інавгурації. І вже ширяться різні думки з приводу того, чи залишиться він легітимним після цієї дати, чи може його обов'язки виконувати голова Верховної Ради, і чи можна провести президентські вибори під час війни.
Цю тезу свідомо продвигають російські і проросійські ЗМІ не тільки за межами України. Подібну дискусію можна зустріти і у нашому публічному просторі. З вами канал Фактологія, і сьогодні ми будемо розбирати питання нелегітимності президента Зеленського після травня дві тисячі двадцять четвертого року. Чи ця інформація є правдивою, чи це черговий фейк російської пропаганди. Вмощуйтесь на своїх місцях зручніше, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, ну а ми починаємо.
Конституція України передбачає, що президент здійснює свої повноваження до вступу на посаду новообраного президента. Такий принцип неперервності здійснення державної влади закладений у кількох статтях, кажуть експерти з конституційного права.
У травні дві тисячі двадцять четвертого року дійсно спливає термін перебування Володимира Зеленського на посаді президента України. Наприкінці березня цього року мали відбутися чергові президентські вибори. Утім, березневі вибори відтерміновуються, оскільки в Україні введений режим воєнного стану, проведення виборів під час якого прямо заборонений статтею дев'ятнадцять Закону про правовий режим воєнного стану.
Крім того, закон каже, що під час воєнного стану заборонено проводити загальнодержавні чи місцеві вибори. Так само, як не можна вносити зміни до Конституції, проводити референдуми і масові зібрання.
Це означає, що на час дії воєнного стану президент України залишиться на своєму місці на законних підставах. У листопаді дві тисячі двадцять третього року керівництво Верховної Ради та представники фракцій, представлених у парламенті, підписали меморандум про проведення наступних президентських та парламентських виборів не раніше, ніж за шість місяців після припинення дії воєнного стану. Під час дії воєнного стану неможливо гарантувати справедливу та демократичну процедуру проведення виборів.
Раніше у США та Парламентській асамблеї Ради Європи наполягали на необхідності проведення виборів в Україні під час війни. Утім, Зеленський заявив, що для цього потрібні зміни для законодавства, п'ять мільярдів на проведення виборів і спостерігачі навіть в окопах. Скільки продовжуватиметься каденція Зеленського, передбачити важко. Утім, поки є довіра суспільства, президент залишається легітимним, вважають експерти.
Для цього необхідно організувати безперешкодний доступ до виборчих дільниць майже мільйону бійців сил оборони та понад дев'яти мільйонам українців за кордоном, із яких шість з половиною мільйонів воєнних мігрантів та майже три мільйони трудових мігрантів. Існує проблема з перереєстрацією внутрішньо переміщених осіб. За даними Міжнародної організації з міграції, станом на грудень дві тисячі двадцять третього року кількість В П О тільки внаслідок повномасштабного вторгнення сягає три і сім мільйони осіб. Проте навіть за умов залучення всіх громадян всередині України гарантувати безпеку всіх учасників було б важко. Частина території України окупована. Велика кількість населених пунктів перебуває в безпосередній досяжності артилерійських установок, а інші міста у постійному ризику ракетних атак. У день голосування ворог може завдати повітряних ударів та унеможливити доступ громадян та незалежних експертів до дільниць, призвівши до зриву виборчого процесу.
Але навіть якби вибори були дозволені, велика частина українців просто не змогла би взяти у них участь. Зокрема, громадяни України на тимчасово окупованих територіях та військові в зоні бойових дій. А саме проведення виборів було б дуже небезпечним через ракетні атаки Р Ф. Хоча у світовій історії є випадки, коли вибори проводили під час воєнного стану.
Крім того, у воєнний час витрати на проведення виборів є невиправданими. Адже Україна бореться за своє існування і кошти на проведення голосування можна спрямувати на закупку воєнного обладнання. Українське суспільство також підтримує продовження строку повноважень президента до завершення війни.
Наративи про нелегітимність президента після двадцятого травня можуть підривати довіру до влади як всередині суспільства, так і на міжнародному рівні, кажуть експерти.
Ця дискусія може перекинутися на міжнародні майданчики, на міжнародні інституції, О О Н, О Б С Є, в парламенти держав наших партнерів, іноземних партнерів, наприклад, Конгрес Сполучених Штатів. Це може бути темою передвиборної кампанії у Сполучених Штатах. Я цього теж не виключаю. І Україну можуть звинувачувати начебто в узурпації влади. І це дуже небезпечна річ. Якщо нас почнуть звинувачувати в такому, це означає, сказавши А, вони зможуть сказати Б, не давати Україні необхідне озброєння, необхідні кошти для того, щоб ми дійсно могли чинити опір Російській Федерації. Тому це є дійсно ризики, які треба враховувати.
Згідно із загальнонаціональним опитуванням, проведеним КМІС у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, шістдесят дев'ять відсотків громадян вважає, що Зеленський має працювати на посаді президента до закінчення дії воєнного стану. сто українських громадських організацій також висловились проти проведення голосування під час війни.
А громадський діяч і волонтер Сергій Притула назвав вибори під час війни максимальною безглуздістю.
Що це означає? Що президент Зеленський не втратить легітимність після двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І тут не може бути різночитань.
Друзі, дякую вам за те, що додивилися ролик до кінця. Чекаю вас у коментарях, щоб обговорити ваші думки з приводу можливих сценаріїв. Підтримайте канал своєю підпискою, не залишайтеся байдужими. Натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі виходу нових роликів першими. З вами був канал Фактологія. До нових зустрічей!